Вітаю, панове, розглянемо ремонт принтера. В що входить у ремонт принтера? Ремонт принтера починається з ретельного огляду принтера. Важливо провести комплексну діагностику для того, щоб не просто знайти помилку, а й визначити її причину. І вже працювати з її усуненням. Діагностика може забрати кілька днів, тому не варто розраховувати на те, що послуги ремонту виконуються за кілька годин. Ну, якщо чесно, то якраз діагностика кілька годин, а потім ремонт. Після виявлення причин поломки майстра проводять низку послідовних робіт. Обговорення проблеми з клієнтом. Вам надається перелік усіх робіт, які будуть зроблені для відновлення принтера. Повідомлюється про остаточну вартість послуги. Ремонт пристрою. Майстри змінюють поламані елементи принтера, заправляють його, відновлюють пошкоджені деталі, що не потребують заміни. І перевірка принтера: проводиться тестовий друк, що підтверджує результати ремонту. Часті поломки принтерів. Що може призвести до ремонту принтерів? Такі пристрої мають ряд помилок, які зустрічаються найчастіше. Давайте розберемо, які зустрічаються найчастіше. Друк чорним чи сірим кольором. При завантаженні аркуша та запуску друку принтер забарвлює всю його поверхню у чорну фарбу. Це може бути суцільним чорний колір або темні смуги плями. <clears throat> Проблеми з поданням паперу. Пристрій може захоплювати, наприклад, одночасно від трьох аркушів та більше. <clears throat> Або зовсім відмовляється подавати папір. Збої у роботі. Якщо ви помітили, що принтер довго вмикається, може різко вимкнутися навіть під час друку, проблеми під'єднується до комп'ютера, варто віднести його до діагностику. Можливо, існує проблема із програмним забезпеченням. Механічні пошкодження. Сильні тріщини та вм'ятини, що утворюються в результаті падіння або ударів, можуть впливати на якість роботи пристрою. Самостійний ремонт принтера залежить від типу несправності. Почніть з перевірки підключення та живлення, переконайтеся, що вибрано правильний принтер для друку, виділіть сторонні предмети з лотків та механізму, очистіть картриджі від висохлого чорнила, перевірте наявність захисних наклейок на новому картриджі, а також замініть папір на більш щільний або менш скручений. Перевірка налаштувань та підключення. Правильний вибір принтера. Переконайтеся, що у налаштуванні комп'ютера вибрано потрібний принтер для друку, до нього є драйвер. Перепідключення. Вимкніть принтер, відключіть його від комп'ютера, потім знову підключіть і вимкніть. Робота з папером та картриджем. Зажовування паперу. Перевірте наявність сторонніх предметів у лотку для паперу та механізмів подачі паперу. Можливо, папір занадто тонкий, скручений або має статичну електрику. Висихання картриджа. Якщо є підозра, що картридж висох, спробуйте занурити його в дистильовану воду на кілька днів, а потім Промокніть серветкою та встановіть в принтер. Захисні плівки. Якщо ви нещодавно замінили картридж, переконайтеся, що ви взяли всі захисні смужки та наклейки з нього. Очищення та обслуговування. Очищення бункера. Якщо на друкованих аркушах з'явилися смуги з крапок, можливо, потрібно почистити бункер для тонера. Огляд ролика подачі паперу. Під час пошуку сторонніх предметів огляньте простір під роликом захвату. Сім поширених міфів про ремонт як принтерів, які потрібно знати. Ну і що це за міфи? Давайте подивимося. Ось такий ось у нас міф. Дивимося. Перше, якщо принтер не друкує, проблема завжди у картриджі. Це один з найпоширеніших міфів. Що насправді або порожній картридж може бути причиною, проблема може бути занадто глибшою. Наприклад, часто виникають механічні проблеми з подачею паперу, засмічення друкуючої головки чи збої програмного забезпечення. Тому важливо провести детальну діагностику перед тим, як змінювати картридж. Принтер не потребує обслуговування, якщо вони працюють нормально. Принтер, як і будь-яка інша техніка, потребує регулярного обслуговування. З часом пил накопичується в механізмі картриджі зношується, а система друку може засмічуватися. Регулярне обслуговування принтера допоможе уникнути серйозних помилок і забезпечить його працездатність. Використання дешевих картриджів завжди призводить до поломки принтера. Хоча картридж низької якості може пошкодити принтер через забруднення друкованих елементів, це не означає, що всі дешеві картриджі небезпечні. Важливо звертати увагу на перевірених виробників сумісних картриджів. У багатьох випадках вони можуть бути цілком безпечними та якісними. Чистка принтера вдома замінює професійний ремонт. Звісно, регулярна чистка принтера вдома допомагає підтримувати його в робочому стані. Проте, серйозні механічні або електронні проблеми, такі як збої в подачі паперу, поломки двигунів або проблеми з електр... електронікою, вимагають професійного ремонту. Без спеціальних інструментів та досвіду можна ще більше пошкодити принтер. П'яте. Якщо принтер не вмикається, купуй новий. Іноді принтер не вмикається через прості проблеми, такі як перегорілий запобіжник, несправний кабель живлення або навіть проблеми з електронікою. Це не завжди свідчить про фатальну поломку. У багатьох випадках проблема можна усунути без необхідності купувати новий принтер. Шосте. Принтери можуть друкувати безперервно, без відпочинку. Хоча принтери, особливо лазерні, створені для тривалої роботи, вони все одно потребують перерви для охолодження. Безперервна робота може призвести до перегріву та поломки важливих компонентів. Якщо принтер працює в режимі високих навантажень, важливо дати йому час для охолодження, щоб продовжити його термін служби. Сьоме. Я можу самостійно зробити принтер, якщо здійснити, знайду інструкцію в інтернеті. Ну, можна і так, але краще не ризикувати. Що робити, якщо з'явилася Помилки в роботі принтера. Ремонт принтера необхідний у тих випадках, коли користувач не має часу на те, щоб розбиратися в причинах несправності і здійснювати їх усунення. Якщо ж у вас є запас часу та терпіння, ви можете спробувати самостійно виправити помилки принтера. У, у цій статті ми розглянемо. Да, розглянемо. Програмні збої та варіанти їх вирішення. Якщо принтер видає помилку або просто не починає процес друку, то спочатку необхідно відсіки можливість, відсікти можливість програмного дефекту. Існує безліч причин, з яких відбуваються подібні збої, але, як згадувалося на початку статті, ми розглянемо більш популярні з них. Черга друку перевантажена. Особливо часта проблема, що зустрічається в офісах, де один принтер підключений до безлічі П К за допомогою єдиної мережі. І всі ото включили П К тут. Якщо відбувається програмна помилка, то програмне забезпечення намагається вирішити її самостійно. При цьому всі дані, які передаються на друковане обладнання для друку, як ви зависають, віртуальний пам'ять, що означає, помилка принтера неминуча. Рішення. Відкрийте панель пристроїв, перейдіть до категорії пристрою та принтери, клікніть на значку використованого апарата один раз П К миші. Далі перейдіть до перегляду черги друку, очищення. Відключіть пристрій та повторіть його запуск. Якщо цей метод не приніс бажаних результатів або його реалізація неможлива, спробуйте виконати видалення черги вручну. три Windows System тридцять два Spool Printers, очистіть кінцеву папку. Неправильні налаштування принтера. <clears throat> Відповіддю на запитання, чому принтер друкує помилку, можуть стати умови, в яких у налаштуваннях керування вибрано інший апарат. Рішення. Зайдіть до категорії "Пристрої та принтери", клікніть на принтери, що вас цікавить, і поставте галочку навпроти "Використовувати за умовчанням". Ось так це виглядає. По умовчанню. Як видалити помилки принтера, якщо ярлик пристрою є прозорим? Необхідно перезавантажити диспетчер друку, пройдіть шлях пуск, панель управління, система та безпека, адміністрування служби. Знайдіть напис "Диспетчер друку", якщо напроти неї немає напису автоматично у розділі "Тип запуску", дотримуйтесь вказівок, що відображаються на малюнку, там напишуть, як це. І ось це так працює. Тип запуска автоматический, потом состояние, запустить, применить и так дальше. Далі. Ось у нас свойства. Вибираємо, який саме порт, на порт, який саме принтер. Разрешить двосторонній обмін даними, разрешить группировку і ОК. Перезапустіть службу, клацнувши на відповідний запуск у верхньому лівому куті вікна. Що робити, якщо принтер видає помилку щодо недостовірних налаштувань, саме пункт обміну інформацією? У властивостях принтера виберіть вікно "Порти" та зніміть галочку дозволу на двосторонній обмін даними, як показано на малюнку. Треба зняти його. Да? Перестановлення драйвера. Перевірте наявність відповідного драйвера.
Так, і наявність відповідного драйвера та режиму його функціонування. Нерідко саме збій при оновленні або некоректному встановленні драйвера призводить до того, що принтер показує помилку. Як перевірити наявність драйвера? Натисніть П К на мій комп'ютер. Перейдіть до розділу властивості, далі відкрити вікно диспетчер пристроїв, знайдіть драйвер у списку, дивіться нижче. Ось це так виглядає. Ну і дивимося, де тут принтери. Процесорні системи, ось. Контролер, RAID, Sun, Into і так далі. Назва драйвера повинна співпадати або перегукуватися з найменуванням друкованого пристрою. У вас воно може не збігатися з розділом, що відображається на зображенні. Драйвер слід інсталювати або переінсталювати, якщо ви бачите такі написи. Так, є таке. Далі. Ось так це робиться. В системний заходимо. Драйвери для цього устройства вони встановлені, значить, драйвер треба знайти по марці нашого принтера. Новий драйвер з останнім оновленням можна завантажити з сайту офіційного виробника техніки або встановити за допомогою диска, що йде в комплекті з друкарською технікою. Проте, як правило, і швидко встановлений драйвер на принтер читайте у нашому матеріалі. Да? Просто встановлюйте та і все. Примітка. У великих офісах найчастішою проблемою конфлікт драйверів. Для вирішення цієї проблеми необхідно видалити або зупинити роботу непотрібних драйверів зі списку диспетчер пристроїв та перезавантажити друковане обладнання. Якщо після цього принтер пише помилки і друк не починає, можливо, причина в апаратних частинах пристрою. Апаратні збої та варіанти їх вирішення. Апаратні збої становлять проблеми в роботі принтера, пов'язані з роботою самого пристрою і механічним складом. Перевірка проводів. Це скоріше не проблема, а рекомендація. У стандартному комплекті постачання виробник передбачає лише шнур живлення. Для підключення принтера до комп'ютера потрібен спеціальний кабель з різним конектором і роз'ємами по обидва кінці. Як правило, користувачі заощаджують на цьому аксесуарі і вважають, що великої ролі він не грає. Така думка помилкова, тому апаратне усунення помилок принтера рекомендується розпочати з цього пункту. У кабелі можуть бути високі показники пропускної спроможності або низькі. Якщо провід використовувався в офісі, то не зайвим буде захистити екран. Екрановані моделі, захищені від зовнішніх електромагнітних перешкод, дозволяють зберегти швидкість передачі даних. Також не зайвим буде наявність феритових кілець. Так, ну і обично по два входи є на принтері, то попробувати один і другий. Неправильне встановлення картриджа. Подібна ситуація часто виникає після заправки картриджа свіжим тонером. З'явилася помилка принтера, що робить доведення Що робити? Доведеться вирішити і для цього перевірити, чи зафіксований картридж у пазах принтера. Він должен закласнувся. Рішення. Відкрийте кришку, натисніть картридж і вийміть. Встановіть на місце, закрийте кришку і перевірте, чи спрацювала засувка, почуєте характерне клацання. Інші причини. Перевірте наявність аркушів у лотках. Навіть якщо вона там є, загляньте у відсік друку і перевірте її на зминання. Проконтролюйте, чи немає сторонніх предметів усередині друкуючого блоку. Не забувайте, що лазерний або струменний принтер є складним пристроєм, призначеним для виведення інформації з П К або іншого накопичення на твердий носій. З цієї причини він потребує постійного обслуговування та діагностики. Що робити, якщо принтер захоплює папір? Так, давайте подивимося, що ж робити. Одна з найчастіших поломок друкувального пристрою, коли принтер не бачить або не може захопити папір з лотку. Причина несправності може ховатися як в неправильних подібраному папері, так і в технічному збої. Нижче зібрані можливі випадки, коли не захоплює. Неправильний папір. Найбільш поширена причина проблем з подачею — невідповідний папір. Тоненький. Да, більшість сучасних друкуючих пристроїв, як правило, оптимізована для використання офісного паперу щільністю вісімдесят-дев'яносто грам на міліметр квадратний. Перед використанням паперу більшою чи меншою щільністю необхідно попередньо ознайомитися з характеристиками пристрою, переконатися, що він підтримує такий папір. Він буває бере-бере, а потім не бере. Тонкий. Щоб перевірити, чи бере принтер листи після зміни паперу, потрібно покласти лоток десять-двадцять сторінок і запустити тестовий друк. Попередньо не забувайте перевірити і змінити відповідні налаштування апарату або драйвера друку. Робити це бажано після перевірки кожної причини, через яку принтер не захоплює папір. Часом в лоток подачі потрапляють м'яті або порвані аркуші. У таких випадках в принтері теж можуть виникнути проблеми з подачею. Тому перед розміщенням паперу в лоток пачку необхідно перевірити на дефекти і вирівняти. Так, неправильне розташування паперу. Іноді принтер погано захоплює папір через неправильне розташування листів. Такий тип помилки виникає з двох причин. Папір в лотку лежить, лежить не у напрямку друку, невірно затиснуті обмежувачі. Перевірити помилку легко, відкривши лоток і вірно поклавши папір або поклавши обмежувач до потрібного формату. Або може далі стоїть, він не захватує. Збій налаштування. Якщо з листами все в порядку, а лоток принтера так і раніше не захоплює папір, проблема може критися в неправильних налаштуваннях, знайти їх можна в налаштуваннях комп'ютера. Знайдіть панель управління або системи налаштування, знайдіть пункт принтери та інше обладнання або аналогічну назву. У підрозділі принтери і факси виберіть потрібні принтери і відкрийте налаштування паперів, параметрів друку. У новому вікні відкрити налаштування потрібного принтера, назва, щоб співпадала, перевірити існуючі налаштування і у разі поломки, помилки знайдіть необхідні параметри. Задайте. Якщо в драйвері принтера всі налаштування обрані правильно, перевірте налаштування лотків безпосередньо на самому апараті.
лотків. Так. Більшість виробників докладно описують цей процес в керівництві користувача, іноді програмні помилки такого роду зустрічаються у принтерів, де встановлено кілька лотків. У більшості випадків виправити це можна лише перестановленням або оновленням драйверів. Проблема з драйвером. Проблема, через яку принтер не забирає папір, може критися в драйверах. Для вирішення проблеми достатньо встановити програмне забезпечення заново. Якщо клікнути на іконку принтера від принтера факси, правою кнопкою миші може з'явитися пункт «Оновити драйвер». При виборі пункту автоматично почнеться пошук та встановлення оновлення. Після цього необхідно перезавантажити комп'ютер. Якщо не самостійно, то треба шукати по виробнику. Ручна подача паперу. Ручна подача паперу може допомогти виявити проблему роликами подачі основного лотка. Активувати режим ручної подачі можна в налаштуваннях при меню «Джерело» або безпосередньо на самому апараті. Завантажити один лист, лоток ручної подачі, часто він має більш високий пріоритет, ніж основний лоток. А апарат спочатку спробує забрати лист саме з цього лотка. Іноді буває зворотна ситуація, коли апарат вимагає завантаження папір в обхідний лоток, замість того, щоб брати його з основного лотка. Щоб виключити помилку, коли ролик принтера захоплює папір, необхідно в драйвері принтера вибрати потрібний лоток. Скупчення пилу на ролику. Відповідь на запитання, чому принтер не захоплює папір, може переходити звичайному пилу. За час експлуатації на ролику накопичується бруд, що погано впливає на роботу пристрою, він пробуксовує. Да? Як правило, ролик знаходиться в доступному місці, очистити обладнання можна ганчіркою або без ворсу. Заборонено використовувати спирт, миючі засоби, тому що вони можуть пошкодити обладнання. Послідовність при очищенні принтера від пилу. Вимкніть принтер. Відкрийте кришу відсіка картриджа, акуратно достаньте його. На час очищення картриджа можна розмістити на рівній поверхні, відкривши аркуш, прикривши аркушем паперу від попадання сонячних променів. Вийміть ролик захоплення, який знаходиться внизу пристрою, натиснувши на фіксатор з двох сторін. Огляньте ролик на наявність дефектів, подряпин або проколів. Якщо вони є, то деталь несправна, необхідно звернутися до фахівця. Бруд і пил протріть злегка вологою ганчіркою, залиште на пару хвилин. Протріть ролик сухою ганчіркою, акуратно зберіть принтер. Зламаний ролик захвату. Часом принтер не бачить папір через поломки ролика. Перед початком очищення його потрібно перевірити, злегка натисніть пальцем на ролик, у справному стані він повинен рухатися. У принтерах з дуплексом, пристроєм для автоматичного перевороту паперу, для двостороннього друку, жорсткі пластикові ролики повинні легко крутитися і не повинні прогинатися при натисканні. Якщо це відбувається, значить механізм зламаний. Займатися самостійним ремонтом не варто, краще спеціалісти. Сторонній предмет в принтері. Якщо принтер не захоплює папір, випадково потрапили туди сміття, а сторонні предмети. Спершу необхідно Дно і блоки лотка перевірити. Потім дістати картриджі, так само як розділ скупчення, оглянути простір за роликом у вузлі подачі паперу. Вилучення з предметів краще проводити пінцетом. Так. Сміття скупчилось там, в картриджі можна силами дістатися до предмету теж пінцетом. Зламаний вузол подачі паперу. Зламаний вузол подачі паперу — це найбільш серйозна у всіх поширених проблемах принтера. Якщо пристрій регулярно захоплює два і більше аркуші паперу, а інші способи рішення не допомогли, значить, дефект криється саме тут. Дякую за увагу.